що росіяни на той час і зараз ми бачимо по тим ультиматумам, які вони пред'являють на зупину ведення бойових дій, говорять про те, що треба зброю повернути західну, своє зупинити, ну і далі по їх цьому алгоритму, який зрозуміло, що Україна реалізовувати не буде. Да, і тоді там зупиняли організаційно, по фінансам, апологети, які були тут, і пробирались до керівництва, відповідно, хто відповідав в Україні на той час. Але так чи інакше, зараз вийшли, пройшли іспити, про це говорив президент по бойовому, опять-таки, нанесені були удари нашою балістикою в такому експериментальному вигляді по пунктам управління. Була
Якщо вам було цікаво та ви хочете отримати більше експертної інформації, переходьте на мій YouTube канал Генерал Ігор Романенко. Дякую за увагу.